Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Viktoriia. Сьогодні готую скумбрію. Скумбрію я буду запікати в духовці на цибуляній подушці. У мене вже на каналі є один рецепт скумбрії. Подивіться, я залишу посилання в описі під цим відео. Сьогодні готую зовсім інший рецепт. За цим рецептом скумбрія получається дуже смачна, соковита, смакує як в гарячому, так і в холодному стані, а приготувати її дуже просто. У мене ось така невеличка одна рибинка, десь приблизно грам 300. Для цього далі я беру, для цієї рибинки я беру три ось таких невеликих цибулинки. Цибулю можна взяти абсолютно любу, можна взяти шалоту таку синеньку, можна взяти звичайну таку цибульку. І ріжу її не дуже дрібно на такі чверть кільця. Це в нас буде така цибуляна подушка для того, щоб рибка напиталася ось цими смаком цибуляним, так, ароматним. І вона фактично буде готуватися у власному соці та в цьому цибуляному соці. Риба виходить дуже-дуже смачна і навіть можна сказати, що вона дієтична. Ті, хто притримуються різноманітних дієт, то можете сміливо її готувати, бо тут майже немає ніякої олії. Я додам тільки трошки вершкового масла і все. І рибка не смажиться, а запікається в духовці і виходить дуже смачно. Отже, цибульку ось так от я нарізала не дуже дрібно, бо цибулька в нас буде готуватися. Так, пересипаю цибульку в миску, додаю до цибулі трошечки, зовсім трошечки, зовсім трошечки додаю солі, дрібку цукру. Цукор я додаю для того, щоб, бачите, дрібку цукру. Цукор я додаю для того, щоб цибулька якби трошки закарамелізувалася. І добре ось таким чином перемішую. Можна додати, звичайно, ще трошечки чорного молотого перцю, але це вже за бажанням. Ось так добре перемішали.
І відставляємо. Тепер займаємося рибкою. Рибку я вимила, висушила. Бачите, вона в мене така чистенька, чистенька, гарненька, така невеличка рибинка. Тепер я зрізала з риби голову. Зараз зріжу ще ось цей плавничок і хвостик. Так. І тепер ми можемо зробити в декілька способів. Можна готувати ось так от цілою рибку, можна її порізати на кусочки, але не дрібненькі, так? А можна її тільки надрізати, для того, щоб попросту можна було легко її потім забирати. Але перед тим, як щось робити з рибкою, потрібно її посолити і поперчити. Знову ж таки, беру чорний перець. Я, окрім чорного перця, нічого не додаю, тільки чорний перець. І так трошки всередину. Можете, звичайно, використовувати будь-які спеції, які вам подобаються. І так трошки солю. Так, зовсім-зовсім трошки, бо фактично це в нас така виходить така дієтична рибка. Перерізаю тільки хребет, ви почуєте під ножем, і попросту так залишаєте. Можна повністю перерізати, тут нема нічого такого. Тобто рибка так вроді ціленька, але вона... Беру вершкове масло. Вершкове масло. Можна олійку, нема проблеми. І розкидаю на дно форми. Ось так от розкидати по формі. Далі викладаю нашу подушку з цибулі. Цибуля в цьому рецепті дуже смачна, дуже-дуже смачна. Ось така краса в нас виходить. Бачите? А тепер кусочки, які залишились, просто вкладаю на цибульку. Вони також дадуть свій аромат і смак. Ось така краса в нас вийшла. Тепер відправляю форму в духовку. Духовка 180 градусів, десь на 30-40 хвилин. Так, дивіться, що в мене вийшло. В мене рибка запікалася 40 хвилин, але ви орієнтуйтеся за своєю духовкою. Тепер дивіться, скільки тут вийшло соку, дуже багато, я не знаю, вам видно чи ні, дуже багато. До речі, оця цибулька теж.